Аріє, давайте розпочнемо з, ну, як на мене, головної дипломатичної новини, чи то пак політичної новини, яка завдяки Ізраїлю, яку ми почули, чесно кажучи, дуже цікавий прецедент в контексті тієї слабкості, тієї кризи ООН, яку переживає організація і яку ми спостерігаємо відносно з боку, так, Організації Об'єднаних Націй у їхніх діях відносно як Ізраїлю, так і України. До чого може призвести, за вашою оцінкою як політолога, власне, такий демарш?
На жаль, до чогось практичного він не приведе через те, що ООН в дійсності не має ніякого впливу ні на Іран, ні на Російську Федерацію, ні на інші країни. Єдине, що вони можуть, це таким якимось вигуками так закликати когось до чогось. І зрозуміло, це чомусь завжди вони закликають сторону, яка обороняється, Ізраїль, Україна. Маю надію, що не буде більше, на нас це закінчиться, так, і не буде більше країн, на яких терористичні інші уряди країн будуть нападати, вони будуть себе захищати, і знов отримують от таку реакцію від ООН.
Угу.
Не зрозуміло, чому не було чогось подібного з їх сторони ні 8 жовтня, коли Хезбалла за своєю ініціативою вступив у війну і розпочав ракетні удари по півночі Ізраїля. Ну, але ми, знаєте, для нас це не новина. Ми так дуже раді, що наш сьогоднішній уряд вже декілька тижнів по тому розпочав все ж таки приймати рішення, приймати жорсткі рішення. І сьогодні ще одне, нехай воно навіть буде от тільки риторикою і тільки на дипломатичному майданчику.
Іран припустився великої помилки, атакувавши Ізраїль, і заплатить за це, заявив прем'єр Нетаньяху. І тим часом The Wall Street Journal пише про те, що Ізраїль попереджав, начебто, Іран, що у відповідь на будь-яку атаку вони будуть завдавати прямих ударів по іранських ядерних або нафтових об'єктах. Принаймні про це пишуть західні видання. При цьому точний характер воєнної відповіді Ірану поки що не затверджено, оскільки ізраїльські чиновники хочуть проконсультуватися з адміністрацією Байдена. Ну і в Вашингтоні вже заявили, що і справді розробляють там цю відповідь. Тож скажіть нам, будь ласка, яка взагалі можлива ця відповідь і чи буде вона такою потужною, про що пишуть зараз у ЗМІ?
Я думаю, що так, вона буде досить потужною. По-перше, з військової точки зору, сьогодні наш ворог готовий до нашого до відповіді, і тому треба дочекатися, знайти слабку його якусь сторону, так, blind spot, чи в більш широкому розумінні, де вони не будуть очікувати нашого удару, і тоді його виконати. Це може бути дійсно і нафтові заводи в Харадж, це може бути нафтові заводи на інших частинах, це може бути нафтові заводи по узбережжі Каспію. Є чимало. Іран дуже велика країна, і в тому плані для нас це плюс, тому що захистити повністю всю свою інфраструктуру вони не зможуть. Я впевнений, що військові знайдуть до якусь таку підходящу ціль для того, щоб удар був відчутний, для того, щоб вони його відчули. Це з військової сторони. З дипломатичної ми ще не почули. Давайте навпаки. Минулого разу ми зразу почули відповідь американців про те, що якщо ми будемо жорстко відповідати, то вони нас не підтримують. Сьогодні ми цього не чуємо поки що. І це може бути таким, на мого погляду, позитивним розвитком подій, тому що навіть якщо вони не допоможуть, але на це прямо в військовому плані ударно, можливо, хоча б щонайменше вони не будуть нам заважати. І можливо, що інші члени коаліції, яка ad hoc так формирується кожного разу, коли Іран на нас атакує, можливо, вони будуть більш згодними, вони не будуть це анонсувати, і це добре. Завжди, коли ви не чуєте когось, що він вам допомагає, це значить, що він вам точно буде допомагати.
Дивіться, ну при цьому іранські, так би мовити, засоби масової інформації розповідають про те, що корпус вартових їхній вперше використав гіперзвукові ракети під час ударів по Ізраїлю. Оцей момент дуже цікавий. На кадрах начебто прильотів, які ми бачили у мережі, в тому числі напередодні демонстрували, в тому числі під час нашої з вами розмови напередодні. Там не так вже й швидко летять якісь ракети або якісь уламки, але все-таки, ну, здавалося, що це саме ракети. Чи є підстави довіряти заявам іранців про те, що вони дійсно використали гіперзвукові ракети, які, ну, має бути взагалі не видно, як вони летять, так? І чи можна, якщо так, то сказати, що саме ці ракети досягли своїх цілей?
Базуючись на знаннях, які нам пояснили інженери, кожна ракета, яка летить більше ніж один маха, вона суперсонік, вона гіперзвукова. Коли вона знаходиться на стратосфері.
Угу.
Всі ці ракети, тому всі ракети, які запускаються, балістичні, вони, по суті, гіперзвукові. Або вони, ті, які вони запустили, досягли 5 маха, якщо я не помиляюся. Просто коли вони заходять в атмосферу, тоді вони знов становляться, скажімо, нормальним, якщо можна так сказати, швидкості. І тому ви їх бачите, як і всі інші. Так чи інакше, є в нас можливості збивати їх і в стратосфері, і поза територією Ізраїлю. Цього разу це було не так. І тепер, на мій погляд, це тільки моя точка зору, якщо минулого разу, 14 квітня, Іран побудував такий, знаєте, спектакль, як вони там розгортають, вони заздалегідь сказали, що вони, де вони знаходяться, вони там будуть стріляти. Ми все знали, 4 години стежили по телебаченню, як вони там літять, як їх збивають. Я думаю, що того разу вони просто не знали, бо це було перший раз, що наша ППО настільки ефективна і 98% просто не пройде через сили коаліції та ізраїльського ППО. Ми цього разу вони нічого не говорили. Вони, скоріше за всього, намагалися діяти секретно, не навпаки, і думали, що таким чином вони зможуть уразити деякі цілі. Це було трошки краще, ніж минулого разу. Деякі ракети, які впали на відкритому просторі, в центрі, це майже таке, так, в центрі країни, через вибухи, вибухову хвилю завдали, не попали, а як це сказати,
Упали уламки?
damaged.
Уламками?
Ну, не уламками, ні, то тільки вибухова хвиля, приблизно 100 сотня домівок, там повилітали вікна і так далі.
Угу. Пошкодили.
Це для нас, так, пошкодили, точно, о, дякую. Окей, пошкодили. Для нас в тому плані, якщо ми беремо тільки повітряні бої з Іраном, такого ще не було. В тому плані, так, ви можете сказати, чи це чи мало досить серйозний ефект. Але знов, людських жертв немає, і серйозна інфраструктура не пошкоджена. Те, що вони намагалися зробити, і минулого разу також вдарити по базам повітряних сил, це теж їм не вдалося. Тобто можна сказати, що Іран цей бій програв.
Аріє, буквально одне уточнення. А раніше ж була інформація у ЗМІ, що Іран начебто не хоче відповідати і там ніяких ударів завдавати по Ізраїлю не буде, бо вони ж в той час і ведуть якісь перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Буквально коротко.
Іран завжди поводиться таким чином. Іран, Російська Федерація, люба терористична організація чи країна поводиться таким чином, що вони говорять щось одне, а роблять щось інше. Жодного разу не вірте їм, якщо вони йдуть в напрямку по шляху вирішування дипломатичного конфлікту. Цього просто не буде.
Аріє, дякуємо величезне за те, що ви сьогодні вже вдруге за добу включилися в прямий ефір 24-го. Для нас це дійсно важливо. Нам дуже важливо і підтримувати Ізраїль, і водночас вчитися в Ізраїлю. Є чого вчитися, є що дізнаватися. Аріє Зайден, ізраїльський політолог і підполковник запасу Цахал, був на зв'язку із 24-м.